Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моїх каналах. Бажаю, щоб ваша щирість повернулася до вас тисяча разово примноженою. І так, роблю постійну рубрику «Що є, що буде». Закликаю вас, заходьте в опис, будь ласка, купуйте книгу, співавторкою котрої я стала, вся правда про бренд. десять відсотків йдуть на Зе Се У. А можливо, у вас є бажання та е, можливість зробити донат фонд «Благодарую», котрий е, купує все, ну, тільки те, що рятує. От е, така позиція у фонду. От. Ну і там декілька я силочок, то про мене силочки, не бійтеся, то на Фейсбук, на мою сторінку, якщо вам цікаво. Будь ласка, заходьте, почитайте, там є відгуки. Тож поїхали, що є, що буде. Так, що є, що буде? О, плюс-мінус. І на що тут звернути увагу? Угу. Та-та-та-там, <laughs> я б сказала. Сімка мечів, дивіться, це ваша сигніфікація наразі. В даній позиції карта каже про якийсь обман, сором, можна сказати. Тут можуть бути неприємності, злі язики, наговори, інтриги, плітки. Ваші плани можуть змінюватися. Тут про надмірну впевненість в собі, котра може призвести вас до нестабільності в житті. Тобто треба бути обережними. Да? Ну це вже зараз, можливо, ви вже, вже чогось там, там собі наробили. Тому що, бачите, нас все життя підводить до того, до балансу. Чому? Тому що надмірна впевненість, бачите, вона теж призводить до якихось хибних кроків, скажімо так, да? Як і низька самооцінка, невпевненість в собі, так само нас призводить до хибних кроків. Тобто треба все ж таки здобувати той баланс, серединку, да, і триматися її. Ну. Далі, що з цього буде? Страшний суд, як то кажуть, да? В даній позиції карта каже, що можлива поява в вашому житті людини з минулого, з котрою ви не вирішили якесь питання. І саме час розставити зараз всі крапки над «і». Тут карта каже про закінчення якоїсь справи, тобто якийсь період закінчується, можливі позитивні зміни. Треба рішуче робити те, чим ви займаєтесь. Тут про рішучість, про е, вирішення ситуації, яка довго тягнеться. Щоб не відбувалося, карта каже, не бійся, все йде як треба. Ти на правильному шляху. Ти вже зробив колись вибір гідний і тепер чекай глобальних та позитивних змін в твоїй долі. Тож, будь ласка, знову, да, в нас продовжується очікування, будь ласка, наберіться терплячки, вже дочекайтеся своїх позитивних змін, не кидайте все на півшляху.
Рицар Пентаклів буде вам допомагати у всьому цьому. От. Ну, дивіться, як ця людина може допомагати, да? От я собі думаю, рицар Пентаклів – це все ж таки про якусь не дуже освічену або досвідчену молоду людину. Можливо, це бізнесмен, котрий не має, наприклад, досвіду, постійно робить помилки. Да? Можливо, це, це ну, ваше таке, <laughs> ваша така характеристика. Ну, то ж не страшно, да? Просто треба дізнатися більше інформації, якщо ви робите постійно помилки. Але, дивіться, це може бути якийсь ще гравець, у котрого от просто любов до грошей засліпила його. Він шукає вигоду навіть там, де її немає. От, можливо, вам знання того, да, що все ж таки треба адекватно дивитися на життя, воно вас буде мотивувати. Якщо ви раніше робили якісь помилки, завтра про... зараз просто прийміть все це. Так, я робив, робила помилки, це не страшно. Але, будь ласка, да, якщо якийсь гравець до вас підкатує, ну будьте обережними, не зливайте свої гроші. Для когось це відіграється ще карта, як від'їзд або мандрівка. Можливо, наприклад, ну, командировка, да, як то відрядження, вибачте, відрядження, да, по, по роботі, наприклад. От. Карта каже, якщо відкинете усі емоції і будете, будете зайняті тільки роботою, то гарантовано досягнете успіху та добробуту. Тобто, да, будьте обережні, вас можуть перевіряти через е, якогось гравця, або якась до вас просто думка, ідея прийде, або інформація, там піти кудись пограти. Да? Не робіть того. А, розберіться зі своєю любов'ю надмірною до грошей. Це вам так само і в подальшому буде допомагати. От, і знову таки, да, як я сказала, якщо ви робили або робите помилки, прийміть це. Якщо до вас людина, котра якась, да, там підкатує, <laughs> да, ви бачите, що в неї у самої один пентакль в руках, да, і вона тобі каже, там, давай разом якусь там справу, ще щось, там, о, мільйонерами одразу станете. Будь ласка, вам тут сказано, займайтеся своєю роботою, все, не зливайте ані енергію, ані свої ресурси кудись на сторону. От, тоді ви тільки досягнете успіху. М. Тепер дивіться, що буде заважати. Дев'ятка кубків. В даній позиції все одно карта гарна, да? От, і що буде заважати? Успіх то ви, та виповнення ваших бажань, що стосується морального та духовного життя. От, і тут як це може заважати, да? Тому що, ну, все ж таки, а, можливо, ви хочете просто досягнути якогось матеріального блага, да? Але вам спочатку дається моральне якесь, а, духовне, духовний розвиток, да? І ви можете, ну, почати це обесцінювати все ж таки, да? Казати, я хочу не того, я хочу там чогось. Ну, тобто, от, тут вас трошечки будуть розхитувати, тут успіх у вас все одно буде, але з затримкою, да? От, і просто карта вас попереджає, якщо ви будете зациклюватися, що ось-ось вже успіх не прийшов, тоді він ще буде відтягуватись, розумієте? Тут таке, знову таки, випробовування. Взагалі, ну, взагалі класна карта, але можуть бути проблеми у відносинах з іншими, а, та невеликі труднощі в повсякденному житті. Да? І що буде заважати тут? Неповна впевненість в собі. Але точно знаєте, у вас є по цій навіть карті, да, перевернутій, великі можливості. От, тут буде торжество правди та істини, розумієте? Як це може заважати? Ви можете вдягнути корону. Знову таки, да? Ми вже казали, надмірна впевненість в собі, вона так само приводить людей до помилок, до хибних якихось мотивацій, до хибних дій. Тож тут а, буде у вас перевірочка, да? Якщо буде неповна впевненість в собі, це низькі вібрації. А, будуть проблеми у відносинах з іншими, можете, якщо туди заглиблюватись будете, да? Знову таки, це низькі вібрації, то ви вже злили свою енергію, а вам треба тут якусь кармічну ситуацію пройти. Для того вам треба бути в ресурсі. Тож, будь ласочка, бережіть свої ресурси, не зливайте просто. Розумієте, да, що у вас навіть в мінусах успіх з затримкою, успіх буде все одно. От сконцентруйтеся на цьому. Все, я нікуди не зливаю ані свої ресурси, ані свої емоційні, психологічні, свою енергію нікуди не зливаю, я йду до свого успіху. Будь ласка, Всесвіт, <laughs> будь ласочка, да, я хочу твого суда, я так багато вже для цього робив і робила, тож допоможи мені. Все, концентруйтеся на, на, на цьому і буде вам щастя. Дивіться, на що тут звернути увагу, да? Або як порада. Ну, якщо тут про людину, то це людина-одинак. Вона може дати вам гарну пораду. Карта взагалі каже про мудрість, про самопізнання. Знову таки, да? Тож зверніть увагу, не розчаровуйтесь, що вам, можливо, да, вам матеріальні блага треба трошки почекати, але докажіть своєму всесвіту зараз своєю поведінкою, що ви доросла людина, що ви з радістю приймаєте духовний розвиток, моральний, да, розвиток. От. А потім він дасть вам, він підтвердить вашу цінність матеріальним розвитком, розумієте? Тож тут у вас таке, ну, буде випробовування.
Ця карта, до речі, теж каже, що можлива мандрівка, можливо, вам треба кудись поїхати, і там буде ваше щастя, там буде все ж таки ваш якийсь добробут. Ну це якщо ви кудись хотіли їхати і думали про то, то карти кажуть, дві, два старших аркана кажуть, давай собі чухай, давай їдь, всі, всі дороги відкриті. От. Тут про отримання допомоги вчасно, да, або, можливо, порадою, або в іншому якомусь сенсі. І карта каже, не треба поспішати, візьміть час, щоб обмислити якусь ситуацію, да? В даному випадку, щоб заспокоїтися, зрозуміти, що зараз для мене випробовування тут, тому що я за крок до своєї величезної якоїсь перемоги, для, до свого успіху, розумієте, да? От. А тут час зайнятися духовним розвитком, час розібратися в собі, в собі та побути наодинці. Тож знову таки, да, тут будуть вас розхитувати хтось, можливо, щось, якісь події на невпевненість собі, да, щоб ви все ж таки там кинули свою справу, перестали досягати. Ні, будьте впевнені, що ну, зараз саме час вам досягу, досягнути успіху. От, і я зараз запитаю у колоди, яка енергія вас буде підтримувати, щоб ви все ж таки свій успіх е, взяли, не тільки моральний, да, ми, ну, і кожній нам людині, ми живемо в цій системі, тому для нас важливо тут матеріальний все ж таки успіх, він теж допомагає навіть більше, як на мене, він допомагає, коли матеріальна людина за... М- гарно себе почуває, да, матеріально, тоді людина може більш спокійно, більш впевнена, більш глибоко, глибоко уходити в, в сторону духовного розвитку, скажімо так. Тому що коли треба розриватися, ну то трошки відволікає. Хоча просто у кожного свій шлях, звісно. От, тож яка енергія буде тут допомагати? От, бачите, яка енергія буде тут допомагати, любі друзі. Дивіться, да? Справу свою ніжно обіймайте, ніжно обіймайте. Ну, можливо, тут і дитина у когось, це теж своя справа, да? Ну, дев'ять місяців її носити, вибачте, навіть для чоловіка, якщо він не носить, але все одно, ну, всі ми розуміємо, да? Не буду заглиблюватись, у жінок бувають і перепади, і бажання, і якісь хвилювання і так далі, да? Все одно, а якщо там екологічні відносини, все одно дві людини, вони разом все ж таки за тим спостерігають, ну і відчувають зміни в своєму житті. От, тож, будь ласка, лагідно, а якщо, можливо, це ваша нова справа, можливо, це ваше хобі, неважливо, в якій справі, да, у вас успіх, просто не пережимайте, да? Ну, щоб не було, що взяли за горлянку, дихай, дихай, ну неможливо, да, лагідно, лагідно. І тут, бачите, спокій. Пані ж не кричить кожного разу на дитину кожного дня. Ти чого ще не вираз? Ти що ще розмовляти не навчився? Вона розуміє, кожна з нас, да? Кожна, кожна доросла людина розуміє, що всьому свій час. Як дитина зростає поступово, Так і час треба для успіху вашого в будь-якій сфері, в духовній, не в духовній, в будь-якій сфері, матеріальній так само. Треба, щоб пазли склалися, треба щось вкладати, свою енергію, да? І потім ми фідбек отримуємо як добробут та благо і так далі. Тобто розуміти всьому свій час, не пережимайте, не передавлюйте, да? не, не нашкодьте своїй якійсь справі або навіть своїй дитині. От. М. Самий чудовий подарунок, зроблений людям після мудрості, то кохання. Да? І тут про кохання і до себе так само. Тому що тут знову таки внутрішній спокій. Тут пані, вона не, бачите, вона не роздратована, вона спокійна, вона впевнена, що її успіх, да, він дося, він виросте, її щастя буде великим, але свого часу. От, і то теж про зрілість каже, коли ми розуміємо, що одним стрибком ми не можемо будь-де опинитися, ну, якщо то не відстань в один стрибок від нас, зрозумієте, да? От, і так, готичний оракул, на яку тут подію, а, ну, що важливо, на що звернути зараз увагу, от, що ми знову таки, ну, неймовірно, любі друзі, сто процентів, будьте впевнені, це про виповнення бажань карта каже. Але ця карта так само каже, якщо ви нічого не будете вдіяти, наприклад, якщо ви, якщо ви не годуєте свою дитину, вона не виросте. Якщо ви нічого не робите для а, свого матеріального розвитку, да, не робите свою справу, в, успіх і не прийде. Ну, а з чого йому приходити? Ну, ви можете, знаєте, як анекдот є, підходить янгол до Бога, да, і каже, а там знизу людина волає, кричить: Боже, Боже, ну дай мені мільйон, Боже, Боже, дай мені мільйон. Янгол підходить, слухай, Боже, ну дай йому мільйон. Він уже всіх задовбав, так голосно кричить, ну нема сил вже це слухати. А Боже повертається і каже, та я б дав йому мільйон, ну хай хоч один квиток купить. Ну тобто як я йому, на що я йому дам? Да? Тобто якісь підстави все одно повинні бути, якісь дії повинні робитися задля досягнення мети. І ще тут, будь ласочка, ви повинні по цій карті зрозуміти, що деякі мрії ваші, вони можуть бу- виповнитися швидко, тому що, ну, вони, ну, для них, наприклад, вже пазли склалися для вас, да? Якась стежка Богом вже промальована. От, а якісь мрії треба все ж таки почекати, але не опускати руки, знову таки, да? Вони виповняться, але ви повинні розуміти, що, можливо, ще щось треба для них зробити. Але все одно, любі друзі, неймовірний розклад, він, він весь каже про те, що наші мрії виповняться. Я вас щиро з цим вітаю. До побачення, з повагою, Софія.